Арбітраж трафіку. Що це таке і з чим його їдять? Як говорить Google, арбітраж трафіку – це реклама товарів та послуг в інтернеті, наприклад, у Фейсбуці, Інстаграмі, Тіктоці або Гуглі. Оплату арбітражники отримують за кожного приведеного клієнта, що відрізняє цей напрям від іншої реклами в інтернеті. І якщо ви не знаєте, на арбітражі можна дуже непогано заробляти. Для початку роботи нам знадобиться декілька бізнес-аккаунтів TikTok. Документи для реєстрації є в моєму телеграм-каналі. Та багато креативності. Я б навіть сказав, дуже багато креативності. Тому що для гарного лиття трафіку потрібно чимось зачіпляти людей. Посудіть по собі, листаючи TikTok, ви просто прогортуєте звичайні картинки з текстом про гарне життя і т.д. Але коли до цього підходять з креативом, це справді починає чіпляти, і люди переходять за посиланням, а арбітражник отримує свою копійочку. Тепер, коли розібрались, що нам потрібно для роботи, потрібно знайти того, кому ми цей трафік будемо лити. Це може бути як букмекерська контора, так і звичайний телеграм-канал. Візьмемо на прикладі самий простий варіант з телеграм-каналом. В першу чергу шукаємо такий канал. Коли знайшли, пишемо адміну та пропонуємо лити трафік. Якщо адмін погодився, просимо у нього спеціальне посилання, за яким ми і будемо відслідковувати кількість людей, що приходить, та вставляємо його у наш TikTok профіль. Після цього нам залишається лише включати креативність та робити відео, які будуть заманювати людей в телеграм-канал. Ось так і працює арбітраж трафіку. Якщо цікаво, ще більше схем для заробітку в профілі.